Моя зірка прийшла зі школи голодна. Сьогодні в нас, як не на диво, цукор після шкільного обіду не підскочив 250. Це все треба ділити на 18. Прийшла голодна, але прийшла ще час назад. І в нас сьогодні цілий день було 109, 100, зараз було 76. Трошки ми попсихували. Я вже знаю, чого ці психи. Ми їх не розвинули.
Привет, Яко.
<laughs> Заспокоїлись, з'їли два таких фруктика. Да. Ми їх як там в Україні фіками називаємо. І все, ми заспокоїлись, зробили боло. І будемо зараз вечеряти. Така в нас картошечка з кроликом. Майонез ми їмо дуже рідко, дуже, це взагалі раз в місяць. Кетчуп любить. Але тут в кетчупу карбоїдратів на 100 грам 5,4. Це нормально. Покажу вам наш Smart Guardian. Тут у нас вставлена колбочка з інсуліном. На руці у нас сенсор прикріплюється і воно все зв'язане. Ось у нас зараз 80 піднялось, бо вона з'їла фруктик, але 10 хвилиночок на обід чекаємо. Сам сенсор із Smart Guardian не пов'язаний, вони там через Bluetooth. Потім цей сенсор передає дані на телефон їй на програму, теж через Bluetooth. А от із колбочки з інсуліном іде проводок. Ми вже з ним живемо третій місяць, нічого складного. Не вірте тим, хто вам розказує, що діабет – це нічого складного, це просто спосіб життя, нічого подібного. Все складно. І от під'єднується. Ми його міняємо раз у 4 дні. Чи довіряю я Smart Guardian MiniMed 780G? Так, довіряю. Чи задоволена? Так. Він допомагає контролювати цукри краще, а це означає, що і мають результати бути краще. Звичайно, я через років 10 вам скажу, як то і що, то а зараз перший рік. Ми вчимося. У нас є така друг сім'ї. Це наша Шанелька, яка...
Папа привез. Папа.
Вона, до речі, з України, це біженка з України. До нас попала вже такою гарнюнею, це подружка.
О.